Наші любі викладачі, вітаємо вас! В цей день ми хочемо висловити вам нашу безмежну подяку за те, що ви віддаєте усім студентам всю свою дорогоцінну душу, даруєте їм мудрість та знання, тепло та любов вашого серця. Бажаємо ніколи не старіти душею, сил та наснаги, вдячних студентів та сонячних днів.
Бажаємо бути поважними особами у всіх навчальних закладах, щасливими людьми в житті. Бажаємо з кожною своєю проведеною хвилиною зі студентами дарувати їм міцні знання, веселі мрії та продовжувати надихати інших своєю важливою працею.
Щиро вітаємо вас з вашим професійним днем. Бажаємо впевненості, міцного здоров'я та постійного натхнення. Нехай кожен день приносить радість, яскраві емоції та приємні моменти, а ваші студенти радіють своїм досягненням.
У цей осінній святковий день бажаємо відчути тепло студентських сердець і силу батьківської вдячності та поваги. Хай життя буде наповнено наснагою, любов'ю та здоров'ям, а педагогічна майстерність з кожним роком стає ще більш витонченою.
Щастя, здоров'я багато. Для вас сьогодні посмішки й вітання, найкращі, найщиріші побажання, яскравих квітів ніжне розмаїть, теплого сонця неба ясного блакить.